Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Ну і зараз будемо говорити про важливі політичні і геополітичні аспекти нашого життя. Політолог Ігор Рейтерович вже з нами на зв'язку. Пане Ігорю, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Так от, за часів правління президента Зеленського в Україні посилюються обмеження та тиск на засоби масової інформації, які виходять далеко за межі потреб країни у воєнний час. Такі цитати наводить видання New York Times, яке написало велику статтю під назвою «Великий крок назад. В Україні зростає занепокоєння щодо звуження свободи преси». Ну і от питання, чи справді ми маємо розуміти, що, що от такий погляд з New York Times зараз на щось може повпливати в Україні, чи справді у нас настільки все погано зі свободою слова, тому що, ну, мені окремо і нашій редакції загалом жодних темників не надходить. І якось я для себе не можу сказати, чи справді у нас так все жахливо з цензурою, і ми наближаємося до там сталінських часів якихось. От що ви про це думаєте?
Ну, звичайно, про ніякі сталінські часи і навіть пізньорадянські часи мова не йде в тому розумінні, що інформаційний простір повністю контрольований. У нас дійсно достатньо багато альтернативних джерел інформації, якісно, якісних медіа – це дуже важливий момент, не популярних, які там гоняться, скажімо, за якимись сенсаціями, а тих, які серйозно працюють, перевіряють інформацію і подають її тільки тоді, коли вона проходить певну верифікацію. Але все ж таки ця стаття, вона не єдина, до речі, тому що це не перша стаття, яка присвячена цій темі. Були і деякі попередні заяви, і в тому числі заяви там частини європейських політиків. Ну, вони стосуються певних тенденцій, які е, мають е, ну, певну таку, знаєте, ну, певні негативи. Вони пов'язані з тим, що частина інформаційного простору, ну, як мінімум, вона е, ну, не контролюється, направляється, частково цензурується е, владою. Це робиться, ну, під, в контексті, скажімо так, протидії російській агресії, але тут треба розуміти, що те, що мало сенс, наприклад, там в двадцять другому році, воно не дуже актуально виглядає в двадцять четвертому. Чому? Тому що ну, змінився час, змінилися, власне, вимоги та й розуміння громадянським суспільством там тих чи інших процесів. Зберігання того, що там активно, ну, ефективно працювало в двадцять другому році, воно вже не настільки актуально в двадцять четвертому. Але ключова тенденція тут, ну, в іншому полягає, і на це звертають, до речі, увагу іноземні журналісти. Мова йде про е, появу фактично, е, хай і в обмеженому вигляді, але появу, власне, політичної цензури, не воєнної цензури, тої, яка має відношення до війни і е, якої в нас, до речі, може бути навіть більше, ну, з точки зору там захисту національних інтересів, питань, пов'язаних з національною безпекою і так далі. Але от саме політичний аспект, коли когось там кликати, не кликати, на когось, когось ставити в стоп-лист, когось не ставити, ну, принаймні в медіа, які мають відношення до держави, воно дійсно прослідковується. І цей скандал з Укрінформом, він то насправді був показовий, тому що ну, дехто вважає, що це тільки верхівка айсберга. Насправді подібні речі є і в деяких інших медіа, і спроби саме контролювати політичні аспекти висвітлення тієї чи іншої інформації, ну, вони не можуть бути навіть пояснені чи якимось чином е, аргументовані е, ну, правовим режимом воєнного стану, який, власне, є в Україні. От саме на це увагу звернули. Це певною мірою такий сигнал для влади, що, можливо, треба щось міняти і в плані, е, наприклад, єдиного марафону, тобто змінювати деякі підходи, і в плані взагалі тієї дискусії політичної, яка є в країні, ну, яка є в країні. Тобто, скажімо, питання присвячені корупції чи присвячені якимось там неформальним практикам, на них не, не треба вішати відразу тавро, що це якесь російське ІПСО, да, і казати, що це якась там політична провокація. Ці питання навіть під час війни не просто можна, а навіть треба е, піднімати, оскільки це безпосередньо впливає, наприклад, на рівень допомоги, який ми отримуємо від наших партнерів.
Ну так, і власне, якщо вже сказати, згадати, що про ту підтримку, яка надходить, наприклад, від Європейського Союзу, уже створений окремий офіс, який має там з великою, ну, з такою достатньою періодичністю звітувати про виконання різних норм аудита щодо кожного євро, який надходить до України з боку Європейського Союзу. Генеральний інспектор працює по лінії американської допомоги. І я вже бачив такі історії. Слухайте, давайте ще якось придумаємо, щоб про кожну гривню, яка витрачається, теж якийсь нормальний звіт був, і щоб ми дійшли до того, щоб деякі українські там, можновладці, чиновники і до української валюти, і до того, що зароблено громадянами України, а потім сплачено до бюджету, теж ставились, ну так, приблизно відповідально. Натомість ми бачимо історії про е, так званий клуб білого бізнесу, який вже охрестили як клуб ощипаних гусей або клуб чорного бізнесу, бо там саме податкова буде вирішувати, а наскільки ти зараз білий. Ну і всім же очевидно, що для того, щоб трошечки побіліти, не обов'язково виконувати норми законодавства, бо навіть якщо ти його виконуєш, податкова знайде, де ти там... Е- де ти начудив. Да? А якщо м, трошечки там поговорити, якось в інший спосіб вирішити, то твій бізнес може побіліти раптом у, у, ну, принаймні в думках окремих співробітників чи співробітниць податкової адміністрації. Плюс сама ідея оцього економічного бронювання, ну вона, мені здається, недостатньо зрозуміла. І, ну, від, від знайомих бійців я чую таке: шановні, ну давайте я двадцятку, двадцять тисяч гривень, да, от я зараз їх внесу в бюджет, можна мені вже от на дембель? Да, у мене, якщо місяць напередку, це типу там сто двадцять тисяч гривень виплат. От все, після місяця напередку я можу собі на шість місяців оцю місячну зарплату покласти і спокійно відпочити в тилу. Ну, на такі ж питання відповідей немає, але у війську дуже багато людей. І оцих питань в українському бізнесі, в українському війську накопичується все більше і більше. Що нам з цим робити?
Ну і дійсно відповіді на них поки що влада не дає. Ну, для, для розуміння, мінімум три проекти, які зараз зареєстровані в Верховній Раді, вони пропонують різні, скажімо, моделі цього економічного бронювання, і вони дійсно не вирішують ключову проблему, проблему такої справедливості, яка стосується в тому числі наших військових. Тут повинен бути, мабуть, єдиний підхід, і відповідальність, власне, за цей підхід на себе повинен в першу чергу взяти Кабінет міністрів, навіть не Верховна Рада України. Тобто Кабінет міністрів повинен розробити документ, повинен розробити принципи цього бронювання, якщо його вже будуть запроваджувати. Я так розумію, що це практично безальтернативна історія. І якесь там політичне рішення з приводу цього прийнято, що треба це робити. Тобто це повинен бути єдиний підхід, який буде погоджений по всій вертикалі спочатку виконавчої влади, потім, власне, він буде спущений в поданий Кабінетом міністрів як суб'єктом законодавчої ініціативи в парламент, а там вже народні депутати після певних обговорень, консультацій повинні будуть за нього проголосувати. Історія оцими двома, трьома, можливо, ще з'являться якісь проекти документів, це, це не дуже неправильна історія, тому що е, ну, можна в результаті прийняти щось таке, яке не сильно буде погоджено з органами виконавчої влади, і потім будуть дуже великі проблеми в контексті якоїсь там реальної реалізації. Ну і дійсно, е, створення подібного документу і взагалі подібного підходу буде вимагати дуже серйозного посилення контролю, е, оскільки, ну, бажання десь там зманіпулювати, бажання якось обійти навіть ті норми, які там будуть закладені, ну вони, воно точно буде присутнє. На жаль, у нас є достатньо багато дійсно представників бізнес-середовища, які хотіли би діяти дійсно в білу, але просто їх влада, ну, роками, десятиліттями заганяє оцю сіру зону, і вони часто просто, ну, можуть махнути рукою і діяти так, як вони змушені були діяти раніше. І тут така загроза от станом на сьогодні в контексті цього економічного бронювання є. І ще один дуже важливий момент, крім чисто грошей, там все ж таки повинен бути присутній певний принцип компетентності, і він же принцип справедливості. Тобто, в першу чергу, туди повинні попадати навіть на економічне бронювання представники все ж таки об'єктів критичної інфраструктури, тих підприємств, які визнані критично необхідними для економіки, взагалі національної безпеки і оборони України. А далі ну, воно вже повинно опускатися нижче і нижче. Ну і ще один момент, чисто в бізнес, ну, в секторі бізнесу стовідсоткового бронювання, скільки би ти грошей не платив, ну, мабуть, не може бути, тому що це точно не, ну, дуже негативно буде сприйнято значною частиною громадян. Вони будуть говорити на те, що деякі компанії, які там мають по двадцять-тридцять людей, вони зможуть забезпечити стовідсоткове бронювання, і це буде не дуже справедливо по відношенню до тих, де працює ну, набагато більше, і вони просто, ну, матеріально собі цього не зможуть дозволити. Ну і останній момент, це питання треба вирішувати вже зараз. Воно і так вже давно обговорюється. Якщо в нас вже виходить поступово на фінішню пряму мобілізація, то треба закривати і цю тему, і закривати так, щоб, ну, рівень хоча б якоїсь мінімальної підтримки в суспільстві цієї ініціативи був. Ну, станом на сьогодні його немає, і в основному переважна більшість громадян відкликаються про нього вкрай негативно.
Так, тепер давайте ще про одну заяву. Це вже від омбудсмена Дмитра Лубінця, що Росія вербує українських дітей для того, щоб ті підпалювали автівки військовослужбовців Збройних сил України. За це пропонують там аж до кількох тисяч доларів. Напередодні буквально читав пост українського військового Тараса Котова. Що він пише? Якраз в серпні минулого року була його стаття на ен ві «Мікрокредит національної безпеки». Так от, два дні тому, точніше, ну от, позаминулої ночі, люди, які набралися оцих мікрокредитів, боргова яма, по суті, мати і неповнолітній син. Е, значить, телеграм, вербовка, куратор, обіцянка п'ятсот баксів після того, як вони підпалять і сфоткають. Йому реально спалили машину, правда, не повністю, тому що там сусіди там щось догасили, машина навіть завелася, як він потім пише. Але, ну, от ці питання, що люди за п'ятсот баксів, причому вони ходили, фоткали, і потім куратор їм сказав, оцю пали. Да? Тобто це, це історія, яку пояснює Котов таким, навіщо вони це роблять? Ну, для того, щоб, для того, щоб були конфлікти між військовими і цивільними, для того, щоб військові вважали, що тут в кожному місті, а це було в Києві, що тут сплошні ждуни, значить, знаходяться і так далі, і так далі. Тобто це струшування, да, п'ятсот баксів для еф ес бе чи пара тисяч доларів для еф ес бе, це, ну, навіть не копійки, це просто, ну, витратник. Да? Але от люди, які потрапили в такі неприємні фінансові ситуації, якісь діти, які чи неповнолітні юнаки, там дівчата, які хочуть підзаробити, ну, дві штуки баксів, вау, це серйозна штука. Але з цим треба щось робити.
Ну, тут повинна бути системна політика і на рівні як ювенальної превенції, так і на рівні, власне, ну, можливо, внесення якихось там змін в законодавство, створення в тому числі якихось гарячих ліній, де люди, які потрапили ну, в певні такі фінансові негаразди, ну, зможуть отримати якусь підтримку і не займатися абсолютно протизаконними історіями. Те, що це Росія там дійсно буде використовувати, ну, так це було очікувано від самого початку. Ми зараз взагалі спостерігаємо вал просто цих е- ІПСО, які так чи інакше пов'язані з мобілізацією, так чи інакше пов'язані з намаганням створити певний конфлікт між цивільними і військовими, і, і це ж помітно навіть неозброєним оком. Тобто це цілеспрямована кампанія, на яку витрачаються мільйони доларів. І Росія, що найстрашніше, ці гроші вкидає, власне, в наш інформаційний простір. Тут, ну, є деякі питання навіть, ну, почнемо там з Ради національної безпеки і оборони, тобто до сих пір все одно в нас діє якась мережа е, телеграм-каналів, якась мережа е, ютуб-каналів. Ну, з ютубом там просто простіше, да, можна заборонити, можна хоч якось працювати. Е, цілі мережі в інших соціальних мережах, мережах, які, власне, займаються от роздмухуванням цієї істерії, шукають людей, які е, ну, потрапили в складне фінансове становище, пропонують якісь там їм гроші за якісь отакі речі, і потім максимально розганяють ці історії, подають це як якісь шокуючі там новини про наявність якогось величезного конфлікту між цивільними і військовими і там і так далі. Тобто тут точково це питання не вирішиш. От ми говоримо зараз про цю історію, там затримали дитину, мати, зрозуміло, що вони тепер будуть нести відповідальність, і відповідальність немаленьку, якщо там далі там слідство з'ясує, що вони дійсно там спілкувалися з якимось...
А вже відомо, що у них там в телефоні були і фоточки Пе Пе О, і якихось іще військових об'єктів.
Ну, відомо, так, так. Були, були. Ну, ну, ну так, так.
Тобто, ну, це не, не нова діяльність для них була.
Не нова діяльність, ну, зрозуміло, що суд там буде фінально приймати рішення, але це буде не тільки побутова історія, скоріш за все, да? Це буде історія, яка пов'язана там, власне, з, ну, ледь не державною зрадою, там, шпигунством і так далі. І е, от просто точково на основі цього, ну, проблему не вирішиш. Вона дійсно має такий глобальний характер, і знов-таки тут є соціальний аспект, який пов'язаний з цими мікрозаймами, кредитами і так далі. І його треба якось вирішувати на загальнодержавному рівні, тому що далі ситуація, на жаль, не хочеться тут бути песимістом, але вона покращуватися точно не буде. Вона буде певною мірою погіршуватися. І отут, знаєте, така парадоксальна ситуація в чому, що з одного боку ринок праці в Україні на сьогоднішній день реально вимагає, ну, багато робочих рук. Але настільки неоковирно організована ця система, відсутні будь-які там загальнодержавні програми, які в тому числі молодь залучали, давали можливість молоді е, літом, під час там канікул е, отримати легальну можливість підробляти, заробляти е, собі там Навіть не на кишенькові якісь видатки, а більш навіть серйозні гроші. І знов-таки питання, ну, повертається як мінімум спочатку до Кабінету міністрів, щоб вони з такими ініціативами десь виступали, а потім вже опускається, ну, на місцевий рівень, де, де це можна реалізовувати, власне, на практиці. Мені, принаймні, як людині, яка, до речі, викладає в університеті, от про такі програми підтримки молоді саме на такому рівні, щоб їм дурні, знаєте, думки в голову не лізли, вони не шукали заробіток десь е, на рівні цих еф ес бешників, які працюють, ну, вони мені невідомі, тому що таке відчуття, що Кабмін вважає, що в нас от війна – це ключовий момент, а про всі такі речі можна поки не думати і взагалі їми не займатися. А це була б дуже непогана історія взагалі для нашої економіки, ну і для тих, хто залишився в Україні, не виїхав куди і намагається тут, ну, жити чесно і чесно заробляти.
Ну так, тому що парадоксальна ситуація. Люди не можуть знайти роботу, при цьому багато роботодавців не можуть знайти собі працівників.
Робітників.
От просто, от просто не вистачає на ринку, ціни на працю піднімаються, а і оці, і от ті, хто шукають роботу, і ті, хто шукає робітників, ну ніяк не можуть знайти чомусь у нас в країні. Не скажу, що всюди, але, ну, але такі випадки точно не поодинокі. Давайте тепер до міжнародної політики. Путін прилетів до Північної Кореї для переговорів з Кім Чен Іном. А, на жаль, все, sorry, уже не встигаємо, маємо закінчувати. Дякую за розмову. Так, щось я не звернув увагу на час. Політолог Ігор Рейтерович був з нами зараз на зв'язку. Шановні, буквально кілька секунд у мене лишається, щоб сказати важливу інформацію, важливий анонс. Отож, щоб допомогти аеророзвідці смажити окупантів, ми збираємо півмільйона гривень для проекту «Ліга аеророзвідки три нуль» від «Повернись живим». Посилання на банку в описі ви можете знайти у оп- у описі до кожного відео на Ютубі Радіо ен ве. Отепер пауза, новини і продовжимо ефір.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.